Ну, оті колумбарії, чи тумби, чи склепи, майте на увазі, ви, напевно, оцей індивідуальний колумбарій, ми його так називаємо. Це просто конструкція, куди можна вставити урну з прахом всередину, закрити ось такою плитою, написати прізвище, ім'я по батькові, дату народження, дата смерті, портрет можна набити, заклеюється ця плита, і урна буде там всередині знаходитись. Його ставлять біля існуючого поховання. Наприклад, якщо вже зроблено благоустрій на могилі і не хочеться розбивати, розрушати цю намогильну споруду, то ставлять ось такий колумбарій. Він може бути одинарний на одну ось таку ячейку, він може бути на дві ячейки, як от ось тут. Бачите, тут залишили місце для того, щоб там поставити вазу з квітами. Потім можна тут згодом з часом додати і зробити ще якусь нішу. Тобто це конструкція, яку можна зробити ну, будь-якого розміру, з будь-яких матеріалів, наприклад, там, з чорного каменю, з сірого каменю, з коричневого, червоного каменю, і встановити його біля намогильної споруди. Все, він саме для цього, щоб не розвалювати, не розрушати існуючу намогильну споруду. Ну, от уявіть, стільки грошей ви не витратили, наприклад, на пам'ятник на ось такий, і прийти його розламати, а будь-який демонтаж – це ризик того, що намогильна споруда чи камінь, ну, просто зруйнується.